Дощова погода не завадила студентам Житомирського технологічного коледжу долучитися до всеукраїнської акції «Голос народу».
Сьогодні ми здесь зібралися для того, щоб заявити на весь світ, що Україна залишається державою, вона залишається єдиною, вона виступає проти насильницьких методів проведення будь-яких політичних акцій. Україна мирна держава, і ми всі це один народ, незважаючи на те, з яких національностей він складається. Захід, схід, південь, північ, Крим. Україна єдина!
Молодь – наше майбутнє, тож для них подальша доля України надзвичайно важлива, розповідає Іван Філоненко.
Наша молодь, люди, північ і схід, тобто захід і північ разом ми об'єднані, ми забезпечимо незалежність України.
Загальноукраїнська громадянська акція народної солідарності – символ миролюбства, стійкості та єдності нашої держави.
Ситуація в Україні дійсно надскладна. Наш російський партнер, російський гарант анексував території Криму і поставив під загрозу цільність України.
Проводячи подібні заходи, студенти висловлюють свою підтримку кримчанам і впевнені, що ситуація вирішиться на користь українського народу.